В умовах повномасштабної збройної агресії особливо значення набуває питання підтримання в належному санітарному та технічному стані захисних споруд цивільного захисту, які стали прихистком для багатьох громадян під час чисельних повітряних тривог та ворожих ударів. Станом на теперішній час в області облікується 2141 об'єкт фонду захисних споруд. Із них 652 захисні споруди і 1489 найпростіші укриття. Щокварталу проводиться перевірка захисних споруд на території області. Станом на 1 квітня перевірено 100% об'єктів фонду захисних споруд. Із них 2044 це готово до використання за призначенням, 97 непридатні, це 40 ПРУ і 57 та захисні споруди. З метою створення належних умов для перебування укриттів начальника обласної військової адміністрації підписано розпорядження 235-р 22 березня 2024 року щодо проведення місячника захисних споруд, який поліпшить умови перебування громадян в захисних спорудах, також можливість збільшення кількості захисних споруд. Під час місячника захисних споруд цивільного захисту проводяться заходи з прибирання укриттів, знарядження ємкостей для питної води, перевірка системи освітлення, водопостачання, каналізації, засобів зв'язку, заміна витратних матеріалів, також показчиків руху і фарбування інженерних комунікацій. На проведення місячника захисних споруд використано коштів в сумі більше 22 мільйонів гривень. Олександрійський район більше 2 мільйонів гривень, Кропивницький район 17,7 мільйонів гривень, це місто Кропивницький, Новоукраїнський 1 600 000 і Голованівський 902 тисячі гривень. За період місячника покращено стан 105 захисних споруд. Із них Кропивницький район 41, Голованівський 4, Олександрійський 27 і Новоукраїнський 31. Крім того, в Кропивницькому районі здійснюються ремонтні роботи ще 10 захисних споруд. Роботи тривають, найближчим часом вони будуть приведені в належний стан. Крім того, збільшиться фонд захисних споруд на даний час на 27 одиниць. Із них 24 – Кропивницький район і 3 – Новоукраїнський район. Особливу увагу хочу відмітити щодо роботи в напрямку закладів освіти. Під час місячника було приведено належний стан 79 укриттів в навчальних закладах і використано коштів 8,7 мільйонів гривень. На завершення хочу зазначити, що належне утримання укриття населення в захисних спорудах є одним із головних завдань безпеки громадян і є базовим елементом захисту в умовах воєнного стану.